Знову прощається з героєм, з воїном, захисником, який віддав найдорожче – своє життя за Україну і за кожного з нас. Руслан Яремин, житель села Вербовець Косівського району, військова частина А сорок сімнадцять. Загинув чотирнадцятого вересня дві тисячі двадцять другого року на тридцять сьомому році життя, виконуючи обов'язок по захисту України від Московської орди під містом Лисичанськ Луганської області, отримавши поранення, несумісні з життям. Вічна слава, вічна пам'ять, шана і честь воїнам-захисникам.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди.
Боже, милостивий будь нам грішним. Боже, очисти гріхи наші, прийми молитву за упокій Героя України Руслана.
Благословений воно завжди, нині повсякчас і на віки віки.
Амінь.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
І нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий посіти, зціли немочі наші, імене Твоєго ради.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
І нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє є царство і сила, і слава Отця і Сина, Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Доми спочили праведників, душу спочило раба Твого, спасе упокій, і прийми його до блаженного життя, коло тебе Чоловіколюбче.
В оселях Твоїх, Господи, де всі святі Твої спочивають, упокій душу раба Твого, бо Ти єдиний чоловіколюбець.
Слава Отцю і Сину, і Святому й Духові, Ти єси породійшов до пекла і розбив кайдани закованих, сам і душу раба твого упокій.
І нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Єдина чистая, непорочна Діво, що Бога без сімени породила, моли спастися душі Його.
Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за спокій душі новопредставленого раба Божого, убієнного воїна Руслана, що віддав життя своє за нас і за нашу батьківщину Україну, і за відпущення йому всякої провини вільної і невільної.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Щоб Господь Бог оселив душу його там, де праведні спочивають.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Милості Божої, Царства Небесного, відпущення гріхів Його, у Христа Безсмертного Царя і Бога нашого, просимо.
Подай, Господи.
Господу помолимо.
Господи, помилуй.
Боже, духів всього тілесного, ти смертю смерть подолав, диявола знищив, життя світові твоєму подав. Сам Господу упокій душу новопреставленого воїна Руслана у місці світлім, у місці квітучому, у місці спокою, де немає ні журби, ні зітхання. Всякий гріх, що вчинив він словом, ділом, думкою, це прости, бо немає людини, яка жила б і не зрішила. Ти один без гріха, правда твоя, правда вічна, слово твоє істина. Бо ти є воскресіння життя і спокій душі спочило, новопреставлено героя Руслана Христе, Боже наш, тобі ми славу посилаємо з предвічним Отцем, добрим животворним Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віки.
Амінь.
Премудрість, Пресвятая Богородице, спаси нас.
Чеснішою від херувимів і славнішою без рівняння серафимів, що без істління Бога Слова породила сущу Богородицю, Тебе величаємо.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Живими мертвими володіє Христос, істинний Бог за молитвами Пресвятої Богородиці, архістратига Божого Михаїла, чудовхонах нині пам'ять творимо, душу новопреставленого героя України Руслана, який віддав життя за Україну, за кожного з нас, во святих оселить до лона Авраама, Ісака, Якова, покойно праведних приєднає, його ж помилує, спасе, бо він є добрий і чоловіколюбний.
Амінь.
У блаженному успінні вічний спокій подай, Господи, Герою України новопреставленому Руслану, сотвори йому вічною пам'ять.
Вічная пам'ять, вічная пам'ять, вічная пам'ять. Зі святими упокій, Христе, вічная пам'ять.
За блаженну пам'ять прощення гріхів новопреставленого воїна Руслана. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса, Визволителя душ наших. Во ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь.
Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Слава Україні!
Героям слава!
Дорога скорботна родина, рідні, близькі, однокласники, друзі по нашому інституту, всі ті, хто знали нашого Руслана. Чому нашого? Тому що виріс біля нас. Сьогодні важко говорити, але ми з одного боку щасливі, що діти наші вже пішли до школи. Вони вчаться, завдячуючи герою і нашому Руслану, і нашим воїнам. І, напевно, кожен із нас, хто знав Руслана, який мав таку велику енергію, таку велику любов, який не міг сидіти без діла ні хвилини, бо був справді талановитий всьому, а особливо в любові до своєї батьківщини Україна. З перших днів там, в серці нашої держави, в Києві, пішов в оборону і тримав зв'язок з нами настільки, наскільки міг, не розказував, що бачив в Бучі, не розказував, де знаходиться зараз. Місяць тому стояв біля церкви і йому передав форму.
Він каже: отче, так мало лишилося наших хлопців там. Ми переможемо, але ціна буде велика. Наче відчував. Не намагався сказати, що я хворий, я не можу, не піду. Те, що він побачив своїм серцем, сказав, я до кінця здобуду перемогу. І сьогодні він переможець зла. Сьогодні в цей день архістратига, архістратига Михаїла Чудо в Хонах зробив такий великий дар, він віддав своє життя за кожного з нас. За всіх тих дітей, яких він побачив, скалічених в Бучі, за всіх тих людей невинно вбієнних в Ізюмі, під Харковом і в інших містах, до яких ми ще не дійшли до кінця. Але ми знаємо, що перемога буде в ім'я Господнє. Перемогу здобудемо разом з такими воїнами, і вони вже до нас з небес будуть тримати цей фронт духовний заради нашої неньки України і майбутнього дітей. Гімн України.
Сьогодні о дев'ятнадцятій годині в сім'ї, в родинному домі відбудеться парастас. Завтра в одинадцятій годині похорон. Герой Руслан буде похований на, біля церкви поруч на Старому Косові. Прийміть співчуття рідні, близькі.
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!
Героям України тричі! Слава!
Слава! Слава! Слава!
Герою Руслану тричі!
Слава! Слава! Слава!
Слава нації!
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Ей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де
Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Україна! Героям України тричі! Слава нації!
Виберуть ми чужі люди. Ти не жаль, ти, мамко, буде,
Це мало сказати, вони полягли. Це мало сказати, вони не повернуться. Вони тобі і мені віддали стукіт власного серця.
Ей, плине кача по